От запитували мене, що в мене він почти літом не гріється. Та тому що до основного бачка в мене є ще доповнительний бачок. Ємністю десь приблизно два з половиною літри. Так, система охолодження мотоблок. Ось тут у нас стандартний радіатор стоїть. Кришечка радіатора стандартна. Ось тут є патрубочок, на нього надіти шланочка. Ну, це обмотано, щоб літом сонце не палило, не тріскав шланг. Тут така сама трубочка, як тут. Пробочка. Ось така сама стандартна пробочка. Ця і ця пробочки однакові. Тільки в ці нема ось цього клапана. Сама кришка з клапана виконана. Все. Закривається в стандартні кришечки. І так, ось тут йде. Все, йде ось шланочка. Йде шланочка, знов пішла до ось такого краника. Ось тут стандартний краник був викручений, розсверлено. Тут в мене різьба на чотирнадцять, М чотирнадцять шаг півтора, е, як на свічках автомобільних. Така сама різьба. Виготовлений тройничок. Знизу включено, нарізано різьбою включений стандартний оцей краник. А звідси штуцер. Надіну шланочку. І все, я, і за, і я забув, що таке кипить літом мотоблок. Дві двигун — це восьмерка. Да, тут обов'язково треба зробити розширення. І ще, коли будете закручувати штуцер, обов'язково, щоб різьба зрівнялася там з внутрішньою, щоб вода не залишалася зимою. Бо якщо чуть-чуть де залишається, може тріснути головка в замерзанні. Так що з краником треба, як говориться, щоб відти вода вся стикала. А так більше тут нема нічого такого складного. Одно єдине, що придумати закріплення цього розширительного бачка. Якщо це у вас мотоблок, можна ось сюди дві, два кріплення. Ну і знизу там десь на якийсь болт зачепити. І воно буде стояти. Все. От і все.